Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayv. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні нарешті настав день осінньої ревізії, яку я сьогодні розпочну робити на своїй пасіці. День сьогодні сонячний, дуже вдала погода, приблизно температура плюс 15, дивіться, яке сонечко тут у нас світить. Тобто погода якраз сприятлива для осінньої ревізії. Чому я роблю цю ревізію саме зараз, а не пізніше, тобто раніше, бо можна було б, до речі, і пізніше, такі погоди стоять добрі. Через те, що я десь приблизно місяць назад подивився до вулика, побачив, що там ще є по 2,5, по 3 рамки розплоду, і вирішив, що той розплод повинен, ну, приблизно там днів 20 вийти, там, і я ще там додав, я кажу, з запасом тиждень, там, а воно вийшло з запасом ще 2 тижні, і отак от зараз тому тільки розпочав я цю ревізію. Отже, дивіться, пасіка у нас уявляє зараз отакий от вигляд. Вона у мене складається з двох типів вуликів. Це от основні сім'ї, наприклад, ось цей. І ось, дивіться, відводки. Відводки зараз мають, ну, приблизно обсіджених десь по 3 рамки, але в комплекті у них по 6. Я вже розказував о своїх планах, що буду скорочувати чисельність, і це буде за рахунок якості сімей. І отже, сьогодні я саме буду працювати з цими відводками, і про них сьогодні буде відео. І ще буде такий корисний нюанс, який я відкрив для себе, але трошки нехай буде маленька інтрига, я про це розкажу потім. Сім'ї виглядають, ну давайте відкриємо щось вам там. Приблизно, опа, приблизно ось так. Зараз я, до речі, трошки вже з ними попрацював. Отак от виглядають приблизно сім'ї. Ну, де так обсіжено, тобто, бачите, так зверху, якщо подивитися, майже все обсіжене, де менше, наприклад, навіть вдвічі. Але приблизна сила сімей, я ж кажу, коли їх починаєш сипати до одного, як кажуть, забираєш рамки і сипати, то десь приблизно 3 вулочки. Я, відповідно, залишаю 3 рамки. Що потім буде з цими 3 рамками? А це все залежить буде від того, від ревізії основної пасіки, як кажуть, від робочих сімей. Якщо, наприклад, там буде більш-менш нормально в цих от робочих сім'ях, то, звісно, що оці от по два відводки я просто об'єднаю докупи. Я вже знімав відео, чому я не буду зимувати через перегородку. Кому цікаво, закріплю його вгорі. А якщо все ж таки буде вся у нас основна пасіка, давайте хоч один відкриємо для наглядності. Чи що? Оп.
Якщо основна пасіка буде слабенька, то будемо підселяти основні. Ну тут от дивіться, отак от можна подивитися, що приблизно 3 вулочки не зайняті. Ну так, відносно. А 6 вулочок зайнято. Ну, будемо дивитися, кажу. Ще буду я знімати на цю тему відео по основним сім'ям, чи буду їх підсилювати, чи не буду, чи наскільки багато я їх буду підсилювати. Одною рукою незручно, потім поправлю. Тобто робота ще у нас попереду з бджолою. А зараз давайте я вам покажу спочатку ту частину, що я вже об'єднав, тобто не об'єднав, а прибрав рамки, а потім покажу на прикладі одного вулика стан сімей і що я роблю. Так, смисл в тому, що от вже я маю таку статистику, ну приблизно я розумів, що воно так буде, що приблизно із тих 6 рамок 3 рамки обсидженої бджолою, а 3 рамки, відповідно, воно буде з кормом. І я от беру оці от 3 рамки, як не дивно, обсидженої бджолою, там був розплід і залишилося приблизно по 5 сантиметрів розплоду, розплоду меду. Я ці рамки струшую, розплод там де є, де немає, переважно немає, а якщо він є, то якийсь там мінімум. І відповідно я струшую з цих бджіл, з цих рамок, де вони не обсіджені, але мало меду, на ті рамки, які не обсіджені, але багато меду. Ну, дивіться, після струшування переважно отака от у нас картина відбувається. Ось, бачите, оце вулик після струшування відводок. Так, а що ви побачите? Тут, мабуть, освітлення не дуже. Так, ось от такий вигляд. Закриваємо, йдемо далі. Так, треба всі позакривати, а то їх неякісно закриваю одною рукою. Так, йдемо далі. Ось така обсідка. Ну, мабуть, камера не зловить. Ну, тобто, повністю вони майже донизу обсіджені бджолою. Оці от три рамки, виходить. А коли я ще їх не струшував, зараз я вам покажу, як воно відбувається. Ну, давайте ще третій вулик я вам відкрию. Ага, а це чого я не робив? Бачите, один пропустив. Оце я ж такий. Добре, що я зараз знімаю відео і побачив. Розумієте? А так би я і не побачив. Так, наступний. Наступне я робив.
Ось, бачите, отак от. Ну тут, мабуть, ще й четверту рамку треба додати. В общем, така сила сімей виходить, які я потім, я ж кажу, що буду об'єднувати чи з головними сім'ями, чи з це ж такими відводками. Отже, друзі, дивимось, як я роблю скорочення цих відводків. Поїхали, друзі, швиденько відпрацюємо цей вулик, бо вітер дме. Може знести камеру, у мене таке вже було. Ламався мікрофон. Купляв новий. Так, все прибираємо. Так, ось такий вигляд, бачите, надбудови. Такі, тобто, десь приблизно так, візуально, десь вулочок 5 бджоли тут є. А зараз ми його розберемо і подивимося, порахуємо, скільки туди бджоли. І, в принципі, порахуємо, скільки тут, якщо є розплод, якщо, ну, мед, звісно, що тут повинен бути. У мене ще не було таких вуликів, де меду не було. Єдине, хочеться сказати, що в деяких вуликах буває там не дві рамки повномедних, ой, тобто не три, а дві. І приходиться, а в других десь чотири. І приходиться з тих, де чотири, смикати сюди, де три. Так, зараз, звісно, що давно він не розбирався, тут вони залепили, надбудували тут всякі містки воскові. Так, це першу рамку я достав. Так, матки ще я не бачу. Так, ось така, бачите, ну десь приблизно 2 кілограма. Ну, в зиму така піде. Так, ту поки що не достаю, бо вона 99%, що вона медова. Крайня, звісно, що крайня буде медова. Так, ця рамка. Матку я теж поки що не бачу. Теж вона, в принципі, в зиму піде. В принципі, але ми її поки що ставимо в сторону. Так, наступна рамка. Опа. Нагадую, що цей відводок був зроблений із двох відводків, кожен по одній рамці розплода. Так, ось матка. Бачите матку? Матку, бачите? Хто бачить матку? Ну, будемо рахувати, що ви побачили матку. Так, цю рамку вона теж переважно нормальна для зими. Залишаємо тут, не висмикуємо. А може потім і висмикнемо, подивимось на решту рамок. Ця рамка теж така, як кажуть, не наполовину медова, ну а в принципі і наполовину тут така медова пергова.
В принципі, в цьому відводку я, мабуть, би сказав, що кожну рамку можна залишити для зимівлі. Тут він такий чималий. Так, отака тут рамка. Тобто, не будемо, як кажуть, заморачуватися. Оці три рамки. Одну з маткою, одну ліву крайню, другу праву крайню. Залишаємо. Ця крайня, дивіться, яка яса сидить. Так, залишаємо і струшуємо з тих зрешту. Хоча я хочу сказати, там ці три, майже всі вони підуть на зимівлю, і, мабуть, зараз я їх підсилю ті сім'ї, де були по дві рамки розплоду. Отак от просто струшуємо, ставимо у бік і все. А бджоли там всередині зберуться докупи потім. І буде такий вигляд, що я вам показував, де там три рамки. Тобто обсиджені будуть три рамки, з якими вже можна працювати, як я казав, чи я кажу, два до одного, чи оцей один до основної сім'ї, будемо дивитися. І взагалі він такі вулики сам перезимує такої силі, але треба ще одну рамку буде додати. Так, все, це і закриваємо. Вулик. Нехай вони там розбираються, усаджуються. Бачите, все. В такому вигляді робота з відводком закінчена. Зразу ще раз повторюся, що це така перша робота. Ще буду з ним працювати. Так взиму лишати не буду, якщо там, наприклад, початківці дивляться. Так, друзі, поїхали далі. Так, друзі, зробили ми маніпуляції з вуликом. Зараз саме час сказати про причини і мета у цих маніпуляцій. Перша причина — це скорочення, я маю на увазі. Це для того, щоб його було зручно пересадити там кудись, там, я ж кажу, до вулика чи об'єднати. Перший варіант, ще раз повторюся, якщо об'єднати, там ви ж бачили шестирамковий, залишилося три рамки. То пересаджуєш туди ще раз ще такий трирамковий, і виходить відводок на зиму. Якщо мова йде про основну сім'ю, те ж саме, там 3-4 рамки прибираються в основної сім'ї, коли буду формувати під час формування. І те ж саме в той простір можна, там, я думаю, що якщо сім'я потребує, щоб туди, куди когось переселили, то я думаю, що там можна і 3, і 4, і 5 рамок прибирати. Тобто туди в 5 рамок теж упхав оцей трирамковий відводок.
Друга причина теж немаловажна, це те, що йде відбраковка рамок. Ви бачили, що рамки майже всі чорні, і вони підлягають відбраковці. І зараз я перейду до того, як кажуть, сюрпризу, до того прийому, який я в цьому році тільки відкрив. І він, як на мене, дуже так вдало зайшов в мою технологію. Дивіться, ось в цих рамконосах оці от рамки, які я відбракував, які з ними щось треба було робити. Що вони собою уявляють? Вони собою уявляють, ну давайте відкриємо там парочку. Ось дивіться, ось така рамка. Ви бачите, ця рамка непридатна для зимівлі, бо там, ну, може там кілограм меду, кілограм, може менше. Ну, в залежності від рамки, бачите, тут такий поясок. Що з ним робити? Раніше я цей поясок оце отак от вирізав і складав у діжку, і оцей от поясок меду, він у мене лежав до весни. І навесні я там викладав цю діжку, і бджоли потихеньку там помаленьку вибирали, моль заводилася. В общем, а потім я перетаплював те, от, що вони мусили, то, що вони залишили. Тобто я з ним працював. А в цьому році, як ви думаєте, що я зараз зроблю з цими рамками? Правильно, відкачаю. Але ви скажете, а як же ж ти відкачаєш, бо там, типу, вони там постояли, мед же там такий закристалізований, і він там не вилетить, і взагалі там, да, як це взагалі ти уявляєш, все воно там захолоне, через сито воно там все не пройде. Ну, тобто одні проблеми, як кажуть, який дурень в жовтні місяці мед качає. А от подивіться на нього, на цього дурня, це я. Я в цьому році <laughs> відкачую мед. То, знаєте, є, до речі, нещодавно в коментарях мені написали, що це за мед у тебе весняний, літній, осінній, зимовий. Ось, от дивіться, осінній мед, оце ж він такий. Там, звісно, що такий мікс, там може бути і акація, може бути і різнотрав'я, але зараз я вам покажу. Так, завожу вас святая святих в мою кімнату для відкачки меду. Там, звісно, що я не готувався, брудно, ну нічого, я думаю, що ви мене вибачите. Дивіться, зараз заходимо, вмикаємо світло. І що ми тут бачимо? А бачимо ми тут воскотопку компанії Bistar, яка, я казав, що це не воскотопка, це універсальний прилад для бджільництва. Тобто дуже багато всяких процесів можна в ньому робити. І ось тут, якщо ви зараз думаєте, заряджено, а заряджені оті от рамки, які є з попередньої як кажуть, з попередніх вуликів зарядив, і поки я ті вибирав, ці вже нагрілися. Тут я виставив на термометрі нижній тен 50 градусів, верхній 45. Чого така температура, а не, наприклад, ви спитаєте, не 40, бо ж меду треба ж 40, щоб він там не зіпсувався. А я скажу, що це вони тут годину лежать, годину, тобто вони не встигають перегрітися, ці рамки. Так, закриваємо. І ось беремо і, як кажуть, нашим старим способом відкриваємо рамки. От там, от, ви бачите забрус, нічого ви, мабуть, не бачите, треба було камеру цей включити, ліхтарик. І ось відкачуємо ми цей мед в медогонці. І виходить у нас ось такий ось мед. Бачите, такі, як кажуть, осіннє різнотрав'я. Так що, друзі, ще хочу сказати два слова наприкінці щодо оцеї от воскотопки. І коли я відкачував той мед, і у мене народилася ідея, ну, в принципі, вона не моя, але я знаю, що багато людей, пасічників користуються цією ідеєю. Це навесні, коли, наприклад, ви розширюєте гніздо, підставляєте рамки, то краще от перед розширенням на добу поставити маломедну рамку ось такий от прилад і чотенько теплу рамку покласти в гніздо. Я думаю, що і дуже-дуже швидко обсіджуть. Так, друзі, виходжу на вулицю і будемо підсумовувати. У підсумку, друзі, хочеться сказати наступне, що оця от осіння ревізія, вона змістилася трошки по срокам. Деякі пасічники взагалі не роблять осінню ревізію. Я був дуже здивований, кажуть, отак от я осінню ревізію роблю, коли от останній раз відкачую мед. Я кажу, і як? Ну, отак от відкачав, там залишив скільки рамок потрібно, і все. Я трошки цього не розумію, бо треба ж подивитися, як там матки. От скільки я кожного року бачу випадки, коли маток вони пропадають восени. Я не знаю, що там з ними трапляється. Може, вони, відповідно, неякісні, там Бог його знає, що з ними трапляється, але вони от зникають. От перед початком зйомки ролика я одну трутовку знайшов. Ось одна сім'я, бачите, без матки розбомбили. Вон там от трутовка стоїть. Тобто вже половина я пройшов, дві, як кажуть, я знайшов сім'ї, де не все в порядку. Ну, тобто для цього треба. І далі як тоді вибраковку рамок робити, я теж не розумію, якщо не скорочувати гніздо. Ну, в принципі, не скорочувати гніздо — це така промислова технологія. Якщо б там у мене було 1000 вуликів, я б, звісно, теж загодував би, я кажу, все підряд. І не рахував би, що там ті втрати там 10% навесні там будуть, там, чи трошки більше, чи трошки менше. То, звісно, що залежить від об'єму пасіки. Але Повернемося до підсумків, що осінню ревізію все ж таки треба робити, треба, як кажуть, порахувати гусей, треба когось там підсилити, когось навпаки може забрати, може там багато меду у них, що нащо їм там стільки багато меду. Тобто порівняти, скажімо так, сім'ї. І ця ревізія, вона розпочалася пізніше в цьому році. І в минулому році вона теж так, до речі, пізно. Але я рахую, що це оптимальний період, оце, я не знаю, бабине літо, там, чи що це, чи я не знаю, там, як це, ця погода називається, яка зараз відбувається. Тобто потепліло. То було холодно, трошки подощило, а зараз потепліло. І от в той період, коли було холодно, дощило, матки перестали переважно яйцекладку свою робити. І, звісно, що звільнилися рамки з розплодами, і їх можна, як кажуть, без проблем витягати. А коли, наприклад, ви там робите весінню ревізію, наприклад, осінню ревізію, вибачте, наприкінці вересня відкриваєте там по дві рамки розплода, ви їх там починаєте чи за заставну, чи ще за щось, і туди бджоли опять збираються. Ну, я це розумію, я раніше так робив, але я прийшов до того, що осінню ревізію треба робити поздно. І заодно, як кажуть, і меду трошки накачають. Друзі, розкажіть, будь ласка, коли ви робили осінню ревізію, чи зробили вже, чи зараз тільки робите. А я вам бажаю добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.